Все готово?
Мікрофон.
Всім привіт! Ми обіцяли вам тему про інсульт. Ви багато писали про неї в коментарях, і ми відгукнулись. Та перед тим, як ми почнемо про це говорити, невеличкий дисклаймер.
Це пише.
У цьому відео не буде жартів, хоча розважальний формат вам дуже заходить і такі відео користуються популярністю. Адже тема інсультів надзвичайно гостро стоїть в Україні, тому сьогодні абсолютно серйозно. І по традиції в кінці буде невеличкий бонус для вас. Сьогодні будемо говорити про захворювання, що є причиною номер два смертності серед українців, а також причиною номер один інвалідизації населення. Щороку наша держава втрачає близько ста мільярдів гривень на наслідки інсультів. Тобто це втрата працездатності, смерть, різні соціальні виплати і так далі. Щоб у нашої держави в нашому бюджеті була така стаття розходів, як е, ліквідація наслідків інсультів, то вона б становила близько десятої частини бюджету України. А ще у розвинених країнах частка інсультів зменшується, тоді як у нас вона, на жаль, зростає. Отже, інсульт. В перекладі з латині – удар. Це гостре порушення мозкового кровообігу, через яке певна частина його відмирає внаслідок недостатності кисню та поживних речовин. Є багато різноманітних типів інсульту і ще більше підтипів. Для зручності ми виділимо три. Перший – це ішемічний інсульт або інфаркт мозку. Так, інфаркт буває не лише серця, а й мозку, легені, нирок і теоретично будь-якого органу, де є кровоносні судини. Два. Геморагічний інсульт або внутрішньомозковий крововилив. І три. Субарахноїдальний крововилив.
Звізда на місці, все. Слава, зірка головна, запрошений гість на місці, його попустило, він довольний, щасливий, все, знімаємо далі, бо час іде.
Всі вони мають певні особливості в симптомах та лікуванні. Та ми сьогодні зупинимось саме на ішемічному інсульті, адже його частка становить вісімдесят п'ять відсотків від усіх. Інсульт є мультифакторіальним захворюванням, тобто його викликають цілий ряд факторів. Однак саме ішемічний інсульт викликається в більшості випадків хворими судинами, тобто атеросклерозом. Безпосередньою причиною є тромб. Тромб утворюється на місці атеросклеротичної бляшки, тобто вона росте в певний момент свого часу, лопається і на цьому місці запускається каскад тромбоутворення, таким чином перекриваючи повністю кровотік, і все, що йде нижче по ходу цієї судини, все, що вона живить, втрачає поживні речовини. Тепер поговоримо про те, що відбувається безпосередньо з самим мозком під час інсульту. В самому ньому можна виділити три зони. Перша зона, позначена блакитним кольором, це зона некрозу. Вона формується за лічені хвилини, ці клітини мертві і на них ми жодним чином вплинути не можемо.
Друга зона, позначена зеленим кольором, це так називаємо пенумбра. Так, ви забудете це слово до кінця відео, тому ми назвемо їх перехідною зоною. Це клітини, які вже не функціонують, але ще живі. І від того, як вчасно і правильно ми будемо лікувати, залежить від того, вони відновлять свою роботу чи загинуть, посиливши неврологічний дефіцит. Ну і третя зона – це клітини, які не увійшли в зону кровопостачання нашої судини. Вони умовно здорові. Однак не варто забувати про таку річ, як набряк мозку, який може наростати, і саме він є основною причиною смерті від інсульту. Повернемось до наших причин. Безпосередньою причиною інсульту є бляшка, тромб на її місці. А чому ця бляшка утворюється? І причина в хворих судинах. Що ж робить наші судини хворими? Першою і основною причиною є тривала, нелікована артеріальна гіпертензія. Тобто, коли людина живе з високим тиском, знає про це і не вживає жодних заходів, не модифікує свій спосіб життя і не п'є ліків. Другою надважливою проблемою є куріння. Це також ворог судин номер один. Інші фактори, які впливають, це цукровий діабет, порушення обміну речовин, абдомінальне ожиріння, підвищення холестерину та інше. Про профілактику інсульту і як впливати на ці фактори ми поговоримо чуть-чуть пізніше. А поки що давайте згадаємо невеличкий підвид інсультів ішемічних, який називається кардіоемболічний. Причиною нього є також тромб, але в серці. Є таке захворювання, як фібриляція передсердь. В народі миготлива аритмія. По певним причинам е, наші передсердя починають скорочуватись не ритмічно, а нібито мерехтіти. І кров у них перебуває якби в центрифузі, постійно перемішуючись, згущуючись, і там з'являється тромб. По певним причинам цей тромб може обірватися, потрапити в лівий шлуночок і по системі кровотоку потрапити в мозок, закупорити судину і визвати інсульт. Чому ми згадали саме про цей е, підтип інсультів? Е, щоб нагадати вам про важливість постійного прийому антикоагулянтних препаратів при миготливій аритмії. Наш мозок складається з декількох відділів. Найбільший із них – це кора. Кожен відділ мозку несе певні функції. І в залежності від того, яка його частина перестає функціонувати, такі функції і випадають. Ми не будемо зараз говорити про дисфагію, дислексію, аграфію, атаксію та інші незрозумілі слова. Лікарі ці терміни знають і знають, що вони означають.
Про відео з неврологічного огляду я пам'ятаю, ми його колись зробимо обов'язково. З третього разу має вийти.
Ми зупинимось на простих загальних симптомах, які має знати навіть маленька дитина. Для цього використаємо дві мнемограми. Перша англійська FAST, тобто швидко. F – face, обличчя. Якщо ви бачите, що обличчя різко стало асиметричним, потягнулись його риси. Якщо ви бачите, що А. Arm, з'явилася раптова слабкість в руці або нозі. C. Speech. Потягнуло мову або мова стала незрозумілою, або взагалі пропала. Т. Time, не втрачайте час. Терміново телефонуйте сто три.
Або україномовний варіант. Пишемо.
Або україномовний варіант. Мозок. М. Мовлення. О. Очі. Раптова втрата зору на одне око або погіршення зору на одне око, або різні судинні реакції, типу мушки на одному оці. З. Запаморочення, раптова його поява, саме раптова. Ну і обличчя та кінцівки по аналогії з FAST. Знову ж таки, якщо ви бачите один із цих симптомів, раптову його появу або декілька з них, це привід терміново телефонувати сто три. Ви помітили, що не було такого симптому, як головний біль. І це в якійсь мірі дивно, адже інсульт перекладається як удар. Насправді ж, сильний, раптовий, наростаючий, як удар грому головний біль є симптомом субарахноїдального крововиливу. Він трапляється не так часто. Безпосередньо ж ішемічний інсульт, той, про який ми сьогодні говоримо, як правило, починається по наростаючій, без головного, різкого, вираженого головного болю. Тобто він може бути, але він не є провідним симптомом.
Рисувати. Мию, протру один раз. Хай підсохне.
Молодець, по нього менше всього вопросу. У нас молодець. Тепер про лікування. Запам'ятайте на все життя вираз. Мозок – це час. Є таке поняття, як терапевтичне вікно. Для мозку воно складає чотири з половиною години. Тобто за цей час ви маєте викликати екстрену медичну допомогу. Вона має приїхати, оглянути, встановити попередній діагноз, доставити пацієнта в найближче інсультне відділення. Там йому мають зробити комп'ютерну томографію для виключення крововиливу та провести тромболізис або тромбектомію, в залежності від клінічної ситуації. Ще раз, це все потрібно встигнути за чотири з половиною години. Якщо ми встигаємо це зробити, то відмирає лише оця блакитна зона. Однак, якщо не встигнути в терапевтичне вікно, оці перехідні клітини також відмирають, вони вже не відновлюють свою роботу і подальше лікування не має сенсу.
Усілякі там вигіни, коліни, лізини не будуть мати жодного сенсу. Залишається лише у кращому випадку реабілітація, а в гіршому паліативна допомога або смерть. Ще раз, мозок – це час, і цей час чотири з половиною години. Дуже часто лунає запитання, а як щодо високого тиску під час ішемічного інсульту? Запам'ятайте, підвищення тиску при інсульті – це захисна реакція, його в жодному випадку не потрібно збивати. Винятком є лише артеріальний тиск на рівні вище двохсот сорока до ста двадцяти, але у цьому випадку він все одно збивається в помірній кількості лише медичним персоналом під суворим контролем. Ще раз нагадаю, основна задача при ішемічному інсульті – це якомога швидко транспортувати пацієнта в інсультне відділення. Тепер кілька слів про реабілітацію. Щоб ви зрозуміли, що де-факто інсульт – це некроз тканин. Вони вже померли, вони вже покійники, вони ніколи не будуть працювати. Тому лікування після того, як інсульт трапився після оцього часу, воно до лямпівки. Мертві клітини вже ніколи не оживуть. Однак сусідні з ними клітини можуть перейняти хоча б частину функцій з того, що робили наші клітини, які постраждали від інсульту. Це називається реабілітація. Це дуже і дуже складний процес, в який залучений лікар-реабілітолог, ерготерапевт, логопед, лікувальна фізкультура і ціла-ціла команда спеціалістів. Для того, щоб ці клітини виконували функцію померлих клітин, їх потрібно навчити. І тут в буквальному сенсі аналогія з маленькою дитиною, яку ми вчимо ходити, вставати, їсти, одягатися. Так само і пацієнт після інсульту потребує постійного навчання і оволодівання навичками, які були по причині інсульту забуті. Важливе повідомлення. Увесь процес від моменту виклику екстреної медичної допомоги, транспортування, томографії, тромболізису, реабілітації і навіть паліативної допомоги при інсульті в Україні безоплатний. Тобто за нього вже через Національну службу здоров'я України заплатила держава. Не оплачується лише лікування різноманітними колінами та цетамами, бо за фуфломіцини не платить жодна поважаюча себе держава чи страхова компанія. Так працює у всьому світі.
Переходимо до основного розділу нашого відео – профілактика. Що робити, щоб у нас не трапився інсульт? Для цього нам потрібні здорові судини. А щоб вони були здоровими, потрібно дотримуватись наступних правил. Перше – це правильно харчуватись. Обмежити тваринні жири, навпаки, більше рослинних жирів, риби, не переїдати, збільшити в раціоні овочі і зменшити різноманітні солодощі та трансжири. Мати регулярну фізичну активність, мінімум по тридцять-сорок хвилин в день. Це прогулянки, біг, велоспорт, йога, танці, плавання, басейн тощо. Контролювати вашу вагу і відмовитись повністю від алкоголю та куріння. І у разі, якщо у вас уже є серцево-судинні захворювання, артеріальна гіпертензія чи цукровий діабет, пам'ятайте, що більшість препаратів для їх лікування компенсуються державою за урядовою програмою «Доступні ліки». Якщо ви раптом про неї не чули, поцікавтесь про неї більше. А тепер почуйте цифру. вісімдесят відсотків інсультів можна попередити. Тобто чотири з п'яти випадків можуть не трапитись, якщо трохи докласти зусиль над собою. Як резюме, основні меседжі, які ми хочемо донести цим відео. Перше. Мозок – це час. І найголовніше, від моменту першого симптому доставити пацієнта в інсультне відділення і провести відповідний комплекс заходів. Нагадаю, цей час чотири з половиною години. Правильне, доказове, ефективне лікування інсульту в Україні повністю оплачується державою разом з реабілітацією. Крапанина та чистка судин – це імітація лікування, за яку треба платити з свого карману. Ішемічний інсульт – це не збіг обставин, а безпосередній наслідковий зв'язок нашого способу життя. І у вісімдесяти відсотків випадків його можна попередити. Ну і бонус, як я і обіцяв. На заході України дуже часто можна почути такий вислів «най би його шлях трафив». А чи знаєте ви, що він означає? Дослівно його можна перекласти як «трапився удар». І мова йде, як ви вже здогадались, саме про інсульт. Але, ще раз нагадаю, різкий, як удар грому, інтенсивний головний біль є ознакою субарахноїдального крововиливу. Це один з підвидів інсульту. Однак у більшості випадків головний біль не є провідним симптомом цього захворювання. Тепер ви більше знаєте, що означає цей вираз. Всім більше доказової медицини. Па-па!
Ти на поготові? Марс. Корм.